Переходимо на сайт packhub.com.ua, реєструємось та входимо в особистий кабінет. Далі меню, поліграфія, візитки, Instagram візитка. Гортаємо вниз, обираємо кнопку «Створити макет». Обираємо необхідний шаблон, натискаємо на нього та завантажуємо конструктор. Щоб завантажити свій скрін, натискаємо «Змінити», «Альбоми». Далі на хмарку «Завантажити» відкриваємо свою галерею та обираємо потрібні картинки. Натискаємо на завантажене фото, вирівнюємо зображення по розмірах, натискаємо на стрілочку знизу та переходимо на зворотню сторону. Видаляємо все непотрібне, щоб завантажити свої дані. Додаємо QR-код із галереї, коригуємо розміри та розташування. Щоб змінити текст, натискаємо на кнопку «Редагувати». Видаляємо все непотрібне та пишемо свій текст. Те саме повторюємо із номером телефону. Клікаємо на кошик. Далі ретельно перевіряємо, чи влаштовує вас даний макет. Натискаємо у кошик, «Зберегти» і завершуємо оформлювати ваше замовлення.